Відділення офтальмології Київської обласної клінічної лікарні. У відділенні панує злагоджена, професійна та дружня атмосфера серед колективу та у відношенні до пацієнтів. Основні напрямки роботи відділення офтальмології: хірургія катаракти, лазерні методи лікування, хірургія глаукоми, хірургія травми і ургентних станів ока, загальна хірургія ока, діагностика і лікування запальних, дистрофічних очних хвороб, діагностичні обстеження, візіометрія, визначення гостроти зору, підбір окулярів, біомікроскопія, тонометрія, офтальмоскопія, огляд заднього відділу ока, рефрактометрія, ультразвукова діагностика ока. За допомогою новітнього обладнання фахівці проводять діагностику, лікування захворювань очей та готові допомогти вам зберегти і покращити зір. Щодо лікування в умовах стаціонару, звертайтесь безпосередньо в офтальмологічне відділення, хірургічний корпус номер 2, четвертий поверх. Понеділок, середа, п'ятниця з 10 до 13 години. Запис на консультацію до лікаря-офтальмолога телефоном до контакт-центру, очно в реєстратурі консультативно-діагностичного центру, онлайн на порталі Health 24.